Сьогодні неймовірний день, як то кажуть, день, коли емоції через край. В 7 годин ранку мене збудила смс-ка від мого лідера Лариси Магди, що в неї в команді з'явився ще один лідер. Це п'ятий лідер. І вона виходить на статус бронзового лідера в компанії «Ersag». 2 роки тому я пам'ятаю це літо як літо боротьби. Боротьби людини за думки з її оточенням. Коли вона намагалася довести комусь, що вона не просто людина з села, яка займається там теплицями, огірками, онуками, а що вона може будувати бізнес. І вона це змогла. Вона тоді прийшла з таким якимсь надривом всередині, коли в неї вона вже була близька до якоїсь апатії, коли в неї не було там підтримки, віри і так далі. І я їй кажу, давайте спробуємо, я вам допоможу. І ми почали цей шлях разом. Ми почали цей шлях маленькими такими кроками. І за цих 2 роки в неї вибудувалась величезна структура в 5 країнах. В неї є лідери в Європі, зараз в Турції бронзовий лідер. І це людина неймовірної сили волі, неймовірного запалу. Вона енерджайзер, вона батарейка. На її вік це просто якийсь нереальний потік енергії, яким вона заряджає своїх дівчат, свою команду. І команда в неї неймовірна, така ж, як і вона. І зараз в цій команді запалюються нові зірки. І кожен, хто до неї попадає, опиняється в такому вайбі, в такій підтримці, в такій якійсь материнській такій заботі, допомозі. Я просто дуже рада, що в мене в команді є така людина. Ларис, вітаю вас із цим статусом. Вітаю вас із статусом бронзового лідера. Я знаю, що ваші амбіції набагато більші. Я знаю, що ваша команда буде рости і розвиватись, і скоро ми будемо святкувати такі ж статуси у ваших дівчат, бо вони дуже класні, дуже потенційні. Люблю вас дійсно всім серцем, обіймаю вас. Я неймовірно щаслива вітати вас з тим, що ви це змогли, ви цього достойні, що ви пройшли цей шлях і не зупинились, що у вас була віра і в себе, і в свою команду. Ви крута, я вас дуже люблю і безмежно вдячна вищим силам, що ви тоді в 11:30 ночі написали мені в Фейсбуці. І я таки змогла з вами пройти цей шлях. Вітаю вас, обіймаю і бажаю вам, щоб збувалися всі ваші мрії, щоб нові статуси досягалися, щоб у вас команда росла і розвивалася, бо ви того достойні, бо ви справжня зірка, бо ви неймовірна. І хоч ви завжди пишете мені дифірамби і кажете: "Наталочко, якби не ти, якби не ти, якби не ти", не якби не я. Це все ви. Це ви. Це ви достойні мати таких людей в своєму оточенні. Тому що ви неймовірна. Люблю вас всім серцем. Обіймаю.